111 ударів по Запорізькій області за добу. Під вогнем опинилось 20 міст і сіл. Ворог здійснив 91 артобстріл, 5 авіаударів, 5 разів вдарив з РСЗВ та 10 разів атакував безпілотниками. Запорізька ОВА повідомила, як ворог обстрілює лінію розмежування. Наразі надійшло 11 повідомлень про руйнування. Російські снаряди трощать комунальні мережі, домівки та майно людей. Йдеться в повідомленні. Під вогнем окупантів перебувало щонайменше 18 населених пунктів Харківщини, розповідає, як минула доба очільник ОВА Олег Синєгубов. У Дворічному під час артилерійського обстрілу загинула літня жінка. Вовчанськ ворог накрив з мінометів. Обійшлося без жертв. Вчергове ворог на захоплених територіях обмежує місцеве населення у доступі до медзакладів. За повідомленням Генштабу ЗСУ, у Хрустальному на Луганщині російські окупанти облаштували військовий шпиталь на території місцевої лікарні. Подібні історії не виключення, адже армія РФ продовжує зазнавати великих втрат. На тимчасово окупованих територіях росіяни регулярно перетворюють медичні, а також освітні заклади для цивільних у військові шпиталі. Нагадаю, нещодавно у селі Мала Білозерка Запорізької області окупанти перетворили цивільну лікарню на шпиталь для військових. А ще в одному неназваному населеному пункті Запорізької області ворог облаштував імпровізований медзаклад у спортивній залі місцевої школи, оскільки всі лікарні вже переповнені пораненими загарбниками. 6 разів випускали ракети та 62 рази атакували з авіації. У Генштабі відзвітували, як пройшла доба. Ворог здійснив 43 невдалі спроби атаки на трьох напрямках. Основні зусилля загарбники і далі зосереджують на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Бої там найзапекліші. Українські захисники тримають оборону. Українська авіація за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів, а також 3 удари по зенітно-ракетних комплексах. Окрім того, наші захисники збили 10 ворожих БПЛА різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили зенітно-ракетний комплекс та дві станції радіоелектронної боротьби противника. У Росії розбився вертоліт санавіації. Аварія сталася напередодні пізно ввечері під час повернення на базу у Волгоградській області. Ймовірно, причиною падіння стала технічна несправність судна, пишуть російські ЗМІ. Спочатку воно зникло з радарів. Згодом пілот гвинтокрила повідомив диспетчера про захід на посадку і знову зник. Представники Комітету охорони здоров'я регіону заявили, що на борту не було пасажирів. Пілот загинув на місці. Вертоліт впав поза межами житлових масивів. В анексованому Криму загарбники шукають українське підпілля. Про це інформує Центр національного спротиву. На півострові окупанти провели обшуки квартир у тих, кого підозрюють у нелояльності. Обшуки проводили навіть без присутності господарів, йдеться в повідомленні. За даними ЦНС, у Криму також почастішали випадки вибіркових перевірок на вулицях. Нагадаю, раніше також повідомляли, що окупанти ставлять камери відеонагляду у Криму. Їх встановлюють вздовж залізниці для боротьби з партизанами.
Міністерство оборони РФ звинуватило Україну в порушенні зернової угоди. Про це йдеться в офіційній заяві відомства. Мовляв, 23 березня і 24 квітня Україна нібито здійснила атаки на пункти базування Чорноморського флоту в місті Севастополь і цивільної інфраструктури Криму. Для цього українці нібито використали гуманітарні коридори, які задіяні для експорту української сільськогосподарської продукції. В оборонному відомстві РФ також підкреслили, що українські безекіпажні катери начебто були запущені з акваторії порту Одеси, визначеного для реалізації Чорноморської ініціативи. З огляду на ці звинувачення у міністерстві заявили, що Україна, цитую, поставила під загрозу чергове продовження зернової угоди після 18 травня цього року. Пригожин почав кампанію з підриву довіри до російських державних ПВК. Про це йдеться у крайньому звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що ватажок вагнерівців відвідав позиції батальйонів «Поток» та Олександра Невського. Він назвав їх мікро-ПВК і розкритикував поганий стан озброєння. Зауважу, батальйон «Поток» є один з трьох добровольчих загонів російського «Газпрому» та підпорядковується ПВК «Редут» Міноборони РФ. На думку Пригожина, ці підрозділи мають прикривати фланги Вагнера, втім це неможливо з таким забезпеченням та озброєнням, яке в них є. Аналітики також зазначили, що найманці Пригожина ставлять бойові задачі вказаним батальйонам. Звіти військових блогерів і Пригожина вказують на те, що Вагнер має владу над компаніями, що належать російському Міноборони, що у свою чергу свідчить про те, що Пригожин відновив деяку прихильність Кремля, резюмують в інституті.